Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, і канал zoocool. От сьогодні третє число, і у нас підходить до фіналу наш розіграш. Багато відео, які ви скинули, ну, я не можу сказати, що їх було сотні, але багато відосів, дякую, скинули, але не всі із них змогли загрузитися на YouTube і не дуже коректно були зняті. Тому я залишив самі основні, які мені сподобалися, які з радістю з'їв наш YouTube канал. І сьогодні вони вийдуть і будуть в нашому ну, визначатися через 3 дні на Різдво буде визначатися переможець нашого конкурсу. Тому zoocool, вся наша команда всіх поздоровляє з Новим роком, щастя, здоров'я і саме основне — перемоги в цьому році. Слава Україні! Героям слава!